Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Вітаю на своєму каналі Андрія Мазура Шарапханова. І сьогодні я тут подумав, я щось не пам'ятаю, щоб я демонстрував вам касети е, бренду National. Хоча, можливо, десь і колись були, але це вже було давно і неправда, як то кажуть, так? Сьогодні хочу продемонструвати вам модельний ряд. Та ні, це дуже голосно сказано, модельний ряд. Касети вісімдесят сьомого року. Ось такий National. От, так от, чукс, легенький такий собі спойлерок, щоб заінтригувати вас, і ми будемо на місці вже за столиком їх розглядати. Ну і звісно ж, ми ж їх калібронемо і спробуємо записати. На що вони годні. Я, чесно кажучи, навіть не сумніваюся в них. В цих касетках. Вони відкалібруються і пропишуться. Але ми маємо це побачити самі. Правильно? Правильно. Ну тоді починаємо. І от перед вами дві чудових касети від National. Але ж ми всі прекрасно знаємо, що National своїх касет не виробляв. Вони замовлялись на потужностях е, виробництва TDK. Саме ці касетки. Давайте тако з... Так. Ну, давайте от з цієї і розпочну. От саме з цієї. National серії ен ей сорок шість. Касета вісімдесят сьомого року. Я не знаю, чи рідний бокс, тому що на другий ось це от якраз бокс від TDK. І це ближче, як кажуть, до реальності. Але ця, ну ось так вона мені попалась. Ця, якщо не помиляюсь, це <laughs> Fuji? Fuji, правильніше. От, по-моєму, що в них от саме ось такі боксики. Я можу вже помилятися, вже через, вже стільки, як то кажуть, через мої руки пройшли цих касет, що вже всіх і не упомниш. Так. Ну, це, звісно, да. Це не, не TDK. Е, ні, не схоже на. Ну, от тут, бачите, я вставочку таку собі зробив. Тому що ця касета йшла в ось такому, в три паки. Трипак. Блін, оце слово таке, трипак. Негарне таке слово. Ось. А всередині ось такі, ось така поліграфійка. Ну, все японською мовою. Олівець присутній. Все як має бути.
Серія N I це е, початкова серія. Е, в цих касетах вони мають в вісімдесят сьомому році, якщо я не помиляюся, має бути п'ять подібних касет. п'ять. Е, N A, що там у нас є? G A, е, G A X, по-моєму, і там ще якісь є. Ну, зо п'ять касет має бути. Ось так торець виглядає. Чистенько, ну так як е, робили T D K. N A сорок шість. З цього боку дуже скромно, але добре ж хоч якісь кольори є. Рожевенькі. Так. І от, бачите, з розворотом дуже багато місця для трек-листа. Бачите, таке ніби як дзеркальне. Тобто, хоч на ту сторону, хоч на ту сторону. Але тут ось ця от сторона видає, як то кажуть, де саме має бути е, всередині або ні. Так, це якийсь теж, бачите, є е, такий от корінець, жетончик, як хочете так називати. Його можна, як то кажуть, вирізати. І в вісімдесят сьомому році, якщо у вас є машина часу, ви можете з'їздити і обміняти її на іншу касету зі знижкою, скоріш за все. Саме так і мало би бути. Так, ну і складемо на місце. Ось так от, і бачите, я, я собі ось так от і зробив. Ну, як то кажуть, шкода викидати обкладинку, і ми її отак от використовуємо. Зате, як то кажуть, з торця є ось такий от малюночок такий. Ну і сама по собі касетка. Звичайний такий простенький корпус, і ми всі впізнаємо його в ньому T D K. T D K так само вісімдесят сьомого року. Так, для наглядності ось вона T D K A E вісімдесят сьомого року. Трішечки, звісно, вони е, відрізняються, але основний малюнок е, е, корпусу просто ідентичний. Тут, звісно, віконечко, бачите, в такий е, хрестини, в хрестики нуліки, а тут просто з такими е, смужками ділення. Так. Так, так, так.
Ракорди однакові. Так, тут у нас сто двадцять хвилин, і тут, до речі, ракордики такі ніжно-ніжно-фіолетові, їх практично не видно, але вони є. Але мова ж не про них. Мова про National. Е, так, до речі, є, зразу от хтось такий буде уважний, каже, але тут катки не схожі. Вони. Так, катки не схожі. Катки взяті, як то кажуть, з іншої касети. От. От і вони. З ей ді. Бачите? Ну і на інших касетах теж такі самі були катки, але я взяв саме за зразок тих самих років вісімдесят сьомого року. Так. О, то ми на місце аєшки покладемо. Аєшки теж, до речі, в T D K були початкова стрічка ця. Початкова касета в цій лінійці. Так. Ну і от сама по собі, от мені, що мені подобається, вона все ж таки розборна, вісімдесят сьомий рік, бачите, не економили. Не економили. А, до речі, ми зробимо ще і так. А, ну, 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 рекордик, да, ближче. Так, помаранчеві смужечки на рекорді, бо у нас касета в сорок шість хвилин. Угу. І отака коричнева стрічка. Так, ми таку, давайте зробимо, я дістану ще а, T D K і спробую порівняти з T D K. Так. І ось так от. Значить, National буде зверху. Ага. А будете? А це ж одна і та сама стрічка. Колір той самий, дивіться, і подушечка та ж сама. І екранчик. Ну, тут, ну що тут гадати? Ми дивимося на National і бачимо T D K. Колір коричневого, коричневого кольору має, хороший глянець. А, а це означає, що е, National не підведе. Вона буде калібруватися і буде писатися. А, до речі, всі ці написулі знаружі. Тобто це не на прокладках зроблено, а іменно принт по самому корпусу. Бачите? Є таке. Так, є серійний номер.
Так. Якщо не помиляюся, тут ніби вісімдесят дев'ятий рік, але все одно це вважається як модельний ряд вісімдесят сьомого. Міг вироблятися, звісно, і два, і три роки, правильно? Так, а тепер, тепер черга дійшла і до G A, G A, G A. Е, ця касета е, ніби як вже по сходинці класифікації вже вище над е, N A. Так, це, тут нібито вона має бути козирніша. Ну і сама по собі. Тут уже так. Це бокс саме T D K. Але не буде тут написано, тут просто Made in Japan відбиточок. Але по стопорам ми всі прекрасно бачимо, що це T D K. Це ріднесенька. Навіть немає сумніву. Ну і... О, дивіться, то тут ще є наліпочка не використана, а тут їх ого-го. Бачите, дві основних е, і дві пари маленьких. Тобто їх можна, звісно, і на, е, на цю частину наклеїти, або на верхню. Ні, ну, скоріш за все, що нижня частина. Або навіть тако раз не можна із торця наліпити. Ніхто їх не буде ліпити. Так, це вже добре, бачите, є такий бонусик. Я навіть не пам'ятав, що воно в мене є. Чистеньке. От єдине, бачите, з торця є написуля е, першого, скажімо так, першого володаря цієї касети. А перший володар був однозначно японець. Тут до, до гадалки навіть ходити не треба. Так. Олівці всі ці, всі ці діла намальовані є. Все, все те саме, що і на тій касеті. Тільки що серія G A. І на дев'яносто хвилин. Я називаю тако, бачите, касета і пів касети. Ну, тому що дев'яносто і сорок шість. сорок шість — це половинка цієї касети. Половинка і ціла. Так, а сто двадцятка це що у нас виходить? сто двадцятки це у нас е, е, з бонусом. Так, ну і тут, бачите, все те саме, але тільки е, колір пластику вже не прозорий повністю, а є вже з таким затемненням. Темний відтінок має. Але візеруночки, написи, все те саме. Нічим не відрізняється. Ага, да, тут, бачите, сторона А пишеться ліворуч, а тут праворуч. А все остальне ніби все те саме. Ну і тільки, звісно ж, напис National і Normal Position Type один трішечки змістили, щоб, щоб тут літеру А вліпити. А так, нема ніякої різниці.
Має смужечки такі синенькі, бо це все ж таки дев'яносто хвилин. Ну, давайте подивимось. Так, мені тут здається, що тут... А може мені здається, а ні, таки і не здалося. Вже на джі ей стрічка має більш, більш темніший колір, коричневатіший, більш шоколадний. Скажімо, назвемо так, ця касета у нас молочний шоколад, а це звичайний, до темного ще не дотягує. Но різниця є, бачите? Я, о, давайте ближче ж ніби я вже дотягну. Має глянець і та, і та касета дуже добрий. дев'яносто, якщо ви бачите, от є навіть просвічується трішечки. сорок шостка ні. Ну, десь, десь там можна все-таки роздивитися, що вона просвічується. Давайте зробимо такою. Раз, підніму ще. І от по дев'яності видно зразу, що просвічується. Це видно, це, як то кажуть, неозброєним оком. На сорок шостці от ледь-ледь можна побачити. Але стрічки відрізняються. Це ми будемо порівнювати їх вже на калібрування, але ця вважається класом вище за ен ей. Це е, навчальна, е, та, ця буде у нас, значить, е, ну, г, г, а, г, грід, грід краще. <laughs> От так от собі на ходу ми і придумуємо ту градацію стрічок. Все остальне повторюється, нічого особливо немає. Так, а ось ця серійник має, бачите, шістку третю цифру, тобто ця, скоріш за все, вісімдесят шостий рік вже. От. Але все одно, як то кажуть, вважається прийнятим, що це вісімдесят сьомий модельний ряд, як то кажуть. Ну, це ж не означає, що тільки в один рік мають вироблятися касети. Якщо касета має, скажімо так, популярність і є попит на неї, то, звісно, будуть їх виробляти кілька років. Так, ага, а ми не... Давайте почнемо, що, їх калібрувати. І ми, звісно, їх порівняємо з АЄшкою. Так, в мене їх дві. Є на дев'яносто хвилин і на сто двадцять. Спробуємо... Хм. А ми спробуємо і ці на дві калібранути. Я спочатку думав, може сто двадцятку, так як чим тоньша е, стрічка, тим е, важче нібито. Але ми спробуємо TDK е, навіть між собою порівняти.
Переходимо до деки. Так, і першу касету ми будемо калібрувати N A сорок шість хвилин. Так, у нас захист весь нам на місці. І клеїти нам не прийдеться. Перемоточка вперед. Непогано мотається, тихо. Може бути. Ну і калібровочка. Понеслось. Так. Так. О, доволі непогано, я б сказав. Підняти біос трішечки. Та-на-на-на-на. І рівень. От так, дивіться. Ну, я вважаю, що це взагалі зачот. N A чудово відкалібрувалась. Так, а давайте тепер спробуємо відкалібрувати е, T D K A E. Це теж початковий, е, початковий рівень касетки A E. І спробуємо. Я залишу ті самі налаштування. І що нам скаже саме ця касета? Алло. А, тьфу ти, господі. <laughs> Це рекорд був. Дивіться, практично, практично трішечки тільки дотягнути. Давайте ми перемотаємо трішечки вперед. Це у нас я що взяв дев'яносто хвилин. Трішечки біос підняти. Але я вам скажу, що дуже близько. Дуже близько до. Так. Ось так. Фактично без змін. Буквально мінімальні зміни. Так, ну і раз ми вже е, дев'яностку цю калібранули, пропоную взяти сто двадцятку. Чи буде калібровка схожа на дев'яносто хвилин? От сто двадцятка. Чи гірше буде, чи ні. От зараз ми і перевіримо. Ми під шумок пробуємо все. Так. Налаштування лишаю ті самі. Ну, я б сказав, тільки підняти рівень. Давайте піднімемо, піднімемо. Біос можна прибрати. Отак.
Ну, є різниця все ж таки. сто двадцятку треба більше, як то кажуть, налаштувати, але все одно в межах, в межах, тобто біос, бачите, буквально на там, без п'яти, без сіми. І рівень приблизно так само, тільки праворуч. Але да, сто двадцятку теж можна витягнути. Так. Це у нас була сто двадцята. Ну і давайте вже дев'яносто хвилин National G A. Спробуємо і її. Налаштування залишу ті самі. Так, перемотка. Ну, мотаються, бачите, вони всі однаково мотаються. Так. Ух ти ж йо! Оце, оце так запас дурості, а? Ви подивіться. Не дурно, не дурно. Дивіться, я е, тільки рівень прибрав ліворуч. Так, біос можна трішечки повернути назад. Біос у нас на без, без п'яти. Ну, чудово, я б сказав. Чуть-чуть можна ось так. Рівень майже в ноль і біос на без п'яти. Взагалі, ця касета показала найкращі результати, тобто запасу, як то кажуть, у неї потенціалу достатньо. Так, ну і що ми спробуємо? На яку ж касету? Ну, давайте спробуємо на ту початкову. Якщо ця запишеться, то і та G A і подавно запишеться. Там потенціал видно зразу. Так, ну і перекалібруємо. Угу. Да, треба підняти тільки рівень. Так. Отак. Чуть-чуть без, щоб не дергалось. Як то кажуть, о! Оце воно. Так, ну що ж. І давайте спробуємо саме її і записати. Так, запис. Музика. Так.
Крізь бурі нічні і холодні дощі палає вогонь у нескореній душі. Нас крила підносять до сонячних брам, де вільними бути написано нам. І сонце, мов шлях, світить згори, ми чуємо поклик нової пори. Розправ свої крила, лети до мети, бо вільними в небі народжені ми. Ми шторм, що ламає старі небосхили, щоб дати нам простір і дати нам сили. Це пульс України, могутній, як ріки, що зносить в'язниці кайдани навіки. Ми пишемо долю на білих марках і страху не знаємо в наших серцях. Ми сіємо зерна нового життя, щоб квітло для нас золоте майбуття. І віра народжує сонячну весну, даруючи мрію і долю ясну. І сила, що в серці палає вогнем, ми волю свою крізь віки пронесем. Ми шторм, що ламає старі небосхили, щоб дати нам простір і дати нам сили. Це пульс України, могутній, як ріки, що зносить в'язниці кайдани навіки. Цей шлях не спинити, цей злет не зламати. Ми вітер і воля, ми навчились літати. Цей шлях не спинити, цей злет не зламати. Ми вітер і воля, ми навчились літати. Ми шторм, що ламає старі небосхили, щоб дати нам простір і дати нам сили. Це пульс України, могутній, як ріки, що зносить в'язниці кайдани навіки.
Чудова пісня, кому сподобалась, канал Best Sound U A. Е, Переходьте, подібна музика є на тому каналі. Так, ну що я вам скажу? Непогана касета, непогано. Тобто пишеться як T D K, все як має бути.
Так, але от в мене виникло бажання все ж таки ще спробувати ось цю G A. Вона показала набагато краще результати по калібровці. І от хочеться ж почути. Ми запишемо буквально, може, десь якусь там хвилинку. Згодні? От, так що, так, давайте перекалібруємо ми її. О, бачите, не там просто потенціал. Отак. Є таке діло. Ну що ж. Буквально хвилинку десь запишемо.
Крізь бурі нічні і холодні дощі палає вогонь у нескореній душі, нас крила підносять до сонячних брам, де вільними бути написано нам. І сонце, мов шлях, світить згори, ми чуємо клик нової пори, розправ свої крила, лети до мети, бо вільними в небі народжені ми. Ми шторм, що ламає старі небосхили, щоб дати нам простір і дати нам сили. Це пульс України, могутній, як ріки, що зносить ясний.
Думаю, друзі, нам цього достатньо. Як на мене, я різниці, в принципі, не почув між касетою G I і N A різниці немає. Хоча ця касета класифікується як е, вища в лінійці, але різниці я не відчув. Друзі, я от реально не відчув ніяку різниці між цією касетою і цією. Хоча, як то кажуть, е- плотність, скажімо так, наливу цього магнітного слою, ніби як товстіше, а тут тоньше, що аж просвічується. Але різниці нема ніякої. Ніякої. Тобто, беріть дев'яностки, більше влізе, як то кажуть. Касети чудові. Як на мене, чудові касети. Якщо надумаєте купляти собі для користування, записувати, навіть не вагайтеся. Беріть і записуйте. Друзі, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, бо дуже багато людей дивиться, але не підписуються. Це неподобство. Е, пишіть коментарі, бажано українською, щоб я знав, звідки ви.
І на цьому все. Ставте вподобайки, пишіть, дзвіночки натискайте. Дзвіночок натискайте, будете повідомлення отримувати про наступний ролик. На цьому все. Слава Україні!